Цікаво, що вона каже, що я не, ну, типу, вона не зможе звідси вибратися, але можемо ми. І що ми є їхня остання надія на те, щоб перемогти Б- е, Бенді. І чому Том?
Sounds like something's stuck in the paddle wheel.
Здається, щось застряло в греблі колеса. Це рука Бенді? А, жирні чорнила, бачиш? Вони там застрягли, і це колесо просто не могло крутитися. Так, я сподіваюся, що у нас з тобою вистачить часу для того, щоб очистити його знову, якщо вдруг воно застрягне. Можливо, треба інколи перевіряти, чи є у нас така можливість з тобою почистити його або ж ні? Ось так. В сенсі. А, ти подивися, скільки їх багато було. Тобто, заздалегідь ми це зробити з тобою не можемо. Окей. Лише тоді, коли вони прям налипають туди. Я не можу зараз повернутися персонажем назад, але я так розумію, що позаду нас знову виглядають руки Бенді. І скільки взагалі нам їхати цим тунелем? Ага, знову треба швиденько-швиденько. Ось так. Пливемо вперед. Ти чуєш оці звуки? Оце виринають руки Бенді, але наскільки вони далеко від нас, оце цікаво. Знову забилися? Та чому так ш... А, ти подивися, вона прям взагалі поруч з нами. Ну окей, це означає, що нам треба поспішати. Знову вилізла. І що, нам знову треба буде очищати там все? Давай швидше. Але там, там так темно і взагалі нічого не видно. Ні. А, ні, це ж таки кінець. А я думав, що ні, що це буде продовження цього тунелю. Але ні, це вже кінець. Окей. Ми з тобою нарешті приплили туди, куди треба. Все? Можемо вибиратися звідси? Так, все, виходимо. Давай швиденько йти сюди. Що у нас тут? В сенсі, там щось зламалося? А, дошка зламалася, я, типу, тепер не можу повернутися назад. Ого. У нас тут є ось ці двері, а є ось ці двері. І ці ми розбити не можемо. Добре. <gasps> Так, ей. Я не предавав Бенді, я довіряв вам, я отдав вам все. А ви залишили мене гнити. Чому? Чому? Так, е, хвилиночку, зачекай, що ти... Він тебе врятував? А, ну тебе та може він і врятував, а мене він взагалі не врятував. Тож давай, хлопче, зупинися хоча б трошки. Так нечесно, у нього сокира, а у мене труба. Так, нам треба швидесенько стрибати ось сюди. Ось так, все. Та в сенсі. Ні, не дивись на мене, а держись подалі. А, ми зламали його маску. О, він типу нас обманув. Ви сказали, що звільните все. Що ж... Він зараз звільнить голову з моїх плечей? А... Ось. Нарешті, Том, нарешті ти хоч щось зробив для нас добре. А ти незадоволений, так? Ну ми добрі, ти ж бачиш? Він віддає сокиру нам? Невже ти нам довіряєш?
Oh, that was close.
Це було близько.
You're lucky we were in the neighborhood.
Тобі пощастило, що ми були неподалік. Ну, якщо чесно, то так. Мені дуже по... Це був він?
I don't think so.
Не думаю.
The Searchers and the Lost Ones built this place.
Шукачі і потерпівші постійно тут ходять, Семі повинен був тримати їх на відстані.
Sammy must have been keeping them at bay, now that he's gone. Looks like we're in for a fight. Get ready.
Здається, нам прийдеться змагатися.
Watch out! Here they come!
Приготуй. А, це оце шукачі? Наглядач це у той, який був з проектором, а це шукачі?
Go back to your puddle!
Ого, як скільки тут, ти подивися, як багато. Так, треба бути обережними, бо у нас майже не залишилося здоров'я.
I've never seen this many before.
Вони ще й у таких пускають, ті, що ходять.
Get away from me!
Так, Аліса і Том, вони наче справляються. Якщо ми були з тобою зараз тут самі взагалі... Ой, ой. В сенсі, хто там мене б'є? Якщо ми були взагалі самі, ну навряд чи я б справився б з такою величезним натовпом, таким великим прям.
We can do this! Keep fighting!
Ось так.
Я сподіваюся, що життя, ну, відсотків там у Тома і Аліси немає. Це тепер з проекторами? А ні, це у цих е, касках шахтаря. Та в сенсі, вони що, мене забили? Ха-ха. Ого, оце прям серйозні такі хлопці. Я взагалі не очікував, що у мене не вистачить на них відсотків. І я не бачив, де тут є ці. Як їх? А, банки з консервами. Але я так розумію, що ми з тобою все. Ми їх всіх перемогли.
I think that's all of them.
Думаю, з ними покінчено.
But you never know where they're gonna crawl out of next.
Вони ніколи не з... Але ніколи не знаєш, коли ще нам доведеться змагатися.
Probably best if we stay together from now on.
Тепер нам краще триматися разом.
Henry?
Генрі, думаєш, ти можеш показати дорогу?
Think you can lead the way?
А показати дорогу? Ну так, мабуть, нам треба сюди, оскільки вони прийшли звідси, у нас є сокира. Ну, давай. Та в сенсі, давай рубай її. Ось так. О, Генрі! А ч... чому ми завжди кудись падаємо? <laughs> Чому ми завжди кудись падаємо? І ще й так впало, що нас так багато забрали відсотків життя. І в мене немає більше сокири? А це вже не прикольно, якщо чесно. Те, що нас забрали сокиру, мені зовсім не подобається. Знову ця машина для жирних чорнил. Тут замкнено все. Угу. Нам треба з тобою сюди.
Now that's interesting.
А ось це вже цікаво. І що у нас там по завданням? Висушити прохід, підказка знайти недостаючі труби. Угу. Тобто ось сюди треба поставити труби. Окей. І де вони можуть бути? Може вони десь тут? Але мені чомусь здається, що вони можуть... Вони ось тут. А де мені знайти жирні чорнила? Вони ж випадають лише з монстрів, так? Ось тут, до речі, у нас... О, відчинено.
Another day, another dollar.
Угу. Є важіль. Опускаємо.
Відкрилися оці двері. Там ходять монстри, але в мене немає зброї. Ну окей, тут є е, збереження. Якщо навіть ми з тобою не знайдемо відразу зброю, ми типу зможемо заховатися в якихось кімнатах. Ось тут начебто повинно бути чорнило, але його там немає. Я поки що читати оці всі штуки не буду, тому що я не знаю, де ходить отой монстр. А мені здається, що нам треба з тобою якось саме з нього отримати ці жирні чорнила. Та для початку треба знайти якусь, мабуть, зброю. Я ж його не зможу перемогти. Як багато тут всяких дверей, ти тільки подивися. Це взагалі що таке?
Not these guys again.
О, тільки не знову вони.
I better stay out of sight.
Краще не попадатися їм на очі. А як мені отримати... Ой, здається, мене помітили. А, ось, дивися, жирні чорнила ось тут. Мене помітили? Мене... Ні, мене не помітили, але зараз вже помітили. <laughs> Так, все, швиденько давай вибиратися звідси. Головне зараз знайти вихід. Ось сюди. О, він тут не один, їх тут декілька. Так, ну ми поки що з тобою наче справляємося, так? Я сподіваюся, що вони за мною не побіжать? А, ні, дивися, вони біжуть прямо за нами. Так, все, я ховаюся. Не знаю, чи вийде в мене сховатися. Все? Все. Ми сховалися, вони нас не бачать, вони зараз підуть. А нам з тобою треба подивитися, яку саме трубу треба поставити і вибрати звідси. Але якщо ми так довго шукати будемо з тобою ці жирні чорнила, ну це буде не дуже так то й прикольно. Так, треба ось така пряма і ось така потрійна труба. Для початку, мабуть, візьмемо з тобою цю загнуту, так? Ось така нам не потрібна. Треба пряма. Ось така потрібна. Ну добре, давай візьмемо з тобою цю така кутова якась. Потім пряма і потрійна. Все. Бенді? О, там Бенді з'явився! Ні-ні-ні-ні-ні, так швиденько, швиденько ховайся. Ого. А це було зараз неочікувано. Я не думав, що він зараз прийде.
Так, він начебто йде звідси, так? Так, все, він пішов. Він пішов. Окей, ми з тобою зараз швидесенько, знаєш, що зробимо? Поставимо трубу і відразу ж підемо ось туди забирати жирні чорнила. У нас ця частина вийде, мабуть, довше, ніж зазвичай. Або ж... Ні, вони знову мене зараз побачать. Не знаю, можливо, ми її розіб'ємо на, дек... на дві частини, тому що дійсно ми так з тобою довго вже тут знаходимося, але зупинятися я не буду, тому що я не знаю, де було збереження, а заново ну, починати знову якось не дуже хочеться. Тільки не кажіть мені про те, що мені треба знову добиратися в самий кінець, ось туди, де ми знайшли жирні чорнила з першого разу. Через весь ось цей коридор? Ви серйозно? Ну так, більше ніде не можна їх поки що взяти. Ще ось ця і ще одна залишається. Одна з тобою у нас є можливість добігти туди, щоб забрати останню... Та йо! <laughs> Хлопці, хлопці, зачекайте, зачекайте, ну, хвилиночку. Ви дещо переплутали, я взагалі не хочу з вами змагатися. Ось так. Швиденько біжимо в цю шафу. Все. Ну все. Ось так. Їх немає. Все, окей. Вони там пішли? Пішли. Тепер нам треба пряма, а потім потрійна. Ось так. Пряма. Закинемо її знову туди. І відправляємося назад. Ну я так розумію, що лише в одному місці ми зможемо взяти оці штуки. Тож треба зараз відправлятися саме туди. Добре, хоча б, що ми можемо втікати від цих монстрів, так? О, ні! Їх, здається, тут стало набагато більше, ніж було. Їх тут тепер вже троє. Ні-ні-ні, хлопці, ви не так мене зрозуміли. Ні, я зараз просто візьму те, що мені треба, і піду звідси. Не думайте, що я буду з вами тут залишатися надовго. Швиденько-швиденько біжимо звідси.
<laughs> Добре, добре, що хоча б такими ось стрибками ми можемо від них відірватися. Ось так. А це у нас останній шматочок. І все, і ми зможемо з тобою відремонтувати труби. Закидаємо сюди і ховаємося в шафу швидше, швидше. Все. Ось так, все. Ну. О, залишається лише зачекати, коли вони підуть. Ну і все. І ми можемо з тобою продовжувати. Зараз ми швиденько з тобою заберемо... Що у нас там? Потрійна, так залишалося? Ось така штука залишалася. Все. Ми її забрали. Швиденько відносимо туди. Все, поставили. І що? У нас тут десь був важіль, пам'ятаєш? Десь тут був важіль, і його треба було натиснути. Ну, мені здається, що так, тут був важіль, так? Тож він був? Там ми натиснули з тобою, там натиснули. Можливо, двері відчинилися? Так, двері відчинилися. Збереження. Це вже мені подобається. Обшукати підвал. Окей, тепер хоча б я знаю, що ми з тобою, якщо що, продовжимо з цього моменту. Є коробка, і в ці...
Looks like whatever was here was taken long ago.
Здається, те, що тут було вже давно.
How did you get down here?
It pays to carry a rope.
Як ви сюди спустилися?
You should try it.
Скинули
Look, I know where we have to go, but it's not gonna be pleasant.
канат? Послухай, я знаю, куди нам треба йти.
The Ink Demon has something that we need.
У чорнильного демона є дещо...
I'm going after him.
You want to go to his lair?
Він хоче відправитися за ним?
Are you crazy? That's death.
Сам? Це ж самогубство.
That's where the trail seems to lead.
Здається, це місце, куди веде до нього.
<sighs> Well, it's probably close by.
Ну що ж, можливо, все не так погано, бо, можливо, за цими дверима, але це не буде так легко.
Probably through that door. But it won't be easy to open. I'll need three gears, a crowbar, hmm, some kind of counterbalance.
Мені знадобляться шестерні і щось похоже на що?
Huh. Well, that works too. I guess.
Хм, це також підійде. А, тобто Том взяв і просто розламав двері? <laughs> Окей. Але ми з тобою знайшли двері до самого Бенді, і вони тепер будуть йти за мною. Шкода, що в нас немає ніякої зброї. Слухай, таке враження, наче ми опинилися майже в самому початку.
Quiet.
Що?
Don't make any noise.
А, тихіше. Не можна видавати шуми.
Так, тепер треба йти сюди. Ось ця чорнильна машина, ти подивися. Ну це точно повинен бути фінал. Ух ти, яка...
I've never seen this before.
Такого я раніше не бачила.
I don't see any way around.
Я не бачу нічого поблизу, що знадобиться для
Nothing to build a raft with.
We'll have to wade across.
We can't.
створення чого? Ми не можемо, ми так не такі, як ти, Генрі.
We're not like you, Henry. If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again.
Якщо ми туди спустимося, тебе...
And I guess it's all up to me.
А, тобто вони зникнуть? Я думаю, все це...
And I don't even know what I'm doing here. I don't even know why this is all happening to me.
Я даже не, не знаю, що я тут роблю.
You're here for a reason, Henry. There's always a reason.
А, ти тут з якоїсь причини, на все є якась причина, даже коли не можна зрозуміти це.
Even when you can't understand it. It's time.
Прийшов час нас звільнити.
Set us free.
Хвилиночку. Невже всі ці записи, що він звільнить нас, це все було про мене з тобою? Про Генрі, а не про когось іншого? Ох, а це вже зараз дуже цікаво. Ну що ж, давай відправлятися туди.
They could have at least given me a weapon.
Ось вони хочуть, щоб ми... Що? Зробили зброю або ж взяли зброю, я не встиг прочитати. Ми зараз відправимося з тобою в саму цю чорнильну машину. Ну я розумію, чому вони не можуть сюди зайти, тому що якщо вони потраплять у чорнила, то вони знову зникнуть, так? А це що за трон? Крісло Бенді? Так, ну ось тут нам точно з тобою доведеться прослухати цю касету, бо тут точно повинно щось казатися дуже цінне та е, корисне.
It's simply awe-inspiring what one can accomplish with their own hands.
Вражаюче, чого можна досягти своїми руками.
A lump of clay can turn to meaning if you strangle it with enough enthusiasm.
Кусок глини може перетворитися в щось значиме.
Look what we built.
Подивимося, що ми досягли.
We created life itself, Henry.
Ми створили саму, саме життя не тільки на кінопроекті.
Not just on a silver screen, but in the hearts of those we entertained with our fancy moving pictures.
Серед тих...
But when the tickets stopped selling, when the next big thing came along, only the monsters remained.
Но коли білети перестали продаватися, коли з'явилися слідуючі... Щось... Тільки монстри залишилися, тіні поширилися.
Shadows of the past. But you can save them, Henry.
Ну ти можеш їх спасти, Генрі, ти можеш все ви...
You can peel it all away. You see, there's only one thing Bendy has never known.
ісправити. Бачиш ли, Бенді не знав.
He was there for his beginning, but he's never seen the end.
А, він существує з самого початку, він нікого...
The end.
О, ні. Бенді нас побачив, а він не хоче, щоб ми щось виправляли, тому що він був з самого початку, він хоче залишатися тут назавжди, бачиш?
Вони створили нові мультфільми, коли той мультик перестав набирати глядачів, а Бенді це не сподобалось. Ух ти ж йо, ти подивися на цього монстра. Ого! Так, він нас вирубив. І втік. І що? І що мені робити? Мені тепер треба за ним бігти? О, у нас з тобою залишилося ось це. Купа лабіринтів. Важілі всякі. Ми повинні якось йому перекривати дорогу, чи що? Зайти в машину. У нас з тобою навіть підказок ніяких немає. Але оскільки тут... О! Ого! Оце зараз було близько. Він був дуже близько до нас. Чому він там бігає? Так, давай візьмемо знову це зеркало і подивимося. Ось, бачиш? Тут є вказів... Ось, стрілки. Йдемо сюди. Ось. Ага, все, я зрозумів. Тобто нам треба обходити Бенді, щоб він нас не зачепив. А за допомогою цього дзеркала ми знаходимо з тобою шлях до цих важелів. Окей. Все, ну тепер то я точно знаю, куди йти і що робити. Гол- Головне не потрапляти йому в лапи. Ось так. Та він так швидко передвигається, що я навіть не, не встигаю зрозуміти, куди можна йти, куди не можна. Ну цей важіль ми з тобою вже опустили. Шукаємо інший. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ну окей, це буде не так просто, як я думав. О, так, цей важіль ми опустили. Давай дивитися, де стрілки далі йдуть. У, та чому він так близько проходить біля нас? Ще один важіль опустили. Куди тепер йти? Угу. <laughs> А він вискочив прямо на нас. Скільки взагалі тут цих важелів, мені цікаво? Скільки взагалі їх треба буде опустити? Шкода, що я не встиг порахувати. Так. Втекли від нього. Та що ж ти будеш робити? Як ми... Чому я не можу ходити трохи швидше? О, чому я не можу ходити трохи швидше? Але добре, ми зараз з тобою, ну, спробуємо хоча б ще декілька важелів знайти до того, як він знову наштовхнеться на нас. Пробіг. Знову пробіг.
Мені здається, що я вже всі, всі важелі опустив, але ні. Ти бачиш, у нас з тобою нічого не відбувається. Він біжить за мною? Ні, я встиг. Я буду ходити отак під стінкою і сподіваюся, що таким чином ми зможемо хоча б якось вижити і не потрапити на нього. Там двері зачинилися, а тут відкрилися. Батареї. Ну, якісь труби. Підказок поки що я ніяких не бачу. Так, у нас з тобою стрілка показує, що треба йти сюди. А, ось тут важіль, все, давай його відкриємо. Загорілися вогонь. Він перемістився сюди? О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, а це вже досить недобре. Чому я так повільно ходжу? <laughs> Мені хочеться ходити трохи. Треба зробити так, щоб він розбив оці труби, я зрозумів. Але він не такий вже й дурний, бачиш? Ще одна є. Окей, так, швиденько біжимо сюди. Ну це так само, як було з Борисом, так? Нам треба зробити так, щоб він розбив всі ці труби. Ну, зараз ми це й зробимо. Ось так. Давай, Бенді, давай ще трохи. От сюди. Все, залишається одна. Ох, як це прям все. Оу. Все? Він розбив? О, тепер я бачу вихід. Все, ми можемо з тобою вийти далі. Окей, двері відкрилися. Ми знову повернулися до трону? Тільки не кажіть, що я повинен якось... Ні? Це ж не я повинен сюди сісти. Кнопка. Тут наче чогось не вистачає, бачиш? А, ми вставили сюди плівку. І все. Це що? Ось, все. Ми показали, що насправді мультик цей закінчився. І таким чином Бенді повинен зникнути? Ого! Все. Ось тепер дійсно йому кінець. Вау. <laughs> Прикольно. Він не хотів, щоб цей мультфільм закінчувався, тому що таким чином би він зник. Ми опинилися дома?
Ой, щось у нас тут не, не, ну, трохи бруднувато. <laughs> Але все рівно ми з тобою залиш... опинилися вдома. Ось його робоче місце, де він малював малюнки.
Henry!
Генрі!
So soon!
Вже?
I didn't expect you for another hour yet.
Не думав, що ти прийдеш так скоро.
Now you're just trying to impress me.
Ти просто намагаєшся вразити мене, но я знаю, у тебе є питання.
But I know, I know. You have questions. You always do.
Вони у тебе завжди є.
The only important question is this.
Саме головне питання – це...
Who are we, Henry?
хто ми такі, Генрі?
I thought I knew who I was.
Я думаю, я знаю, хто я такий.
But the success starved me.
Но
Nothing left but lines on the page.
нічого не залишається, окрім строк на сторінці.
In the end, we followed two different roads of our own making.
В кінці кінців ми пішли двома різними дорогами.
You, a lovely family.
Ти щаслива сім'я, я нещасна імперія, і моя дорога закінчилася.
Me, a crooked empire. And my road burned. I let our creations become my life.
Я дозволив нашим створінням стати моїм життям.
The truth is, you were always so good at pushing, old friend.
Правда в тому, що тебе, мій на... старий друг,
Pushing me to do the right thing.
все було провально, но тебе зробило...
You should have pushed a little harder. Henry, come visit the old workshop.
А, тобто більшим. Генрі, приходь в стару майстерню.
There's something I need to show you.
Я хочу тобі дещо показати. В сенсі, ми знову...
All right, Joey. I'm here.
<laughs> Добре, Джой, я тут.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Сподіваюсь, я знайду те, що ти хочеш мені показати. Ми потрапили з тобою в циклічність цього мультфільму, чи як? Ух, ну, чесно сказати, я вражений цією грою. Крута гра, вона мені прям дуже сподобалася. Але кінцівка була досить така незвичайна, якщо чесно. Хоча це насправді ще не фінал. Як бачиш, нам показують з тобою трохи продовження. Ось тут у нас з тобою Аліса, Том і Бенді на одному малюнку. А це означає, що історія ще не закінчилася.